Друзі, всім привіт! Сьогодні ми говоримо про те, як Росія намагається сіяти паніку серед українців за допомогою брехні і фейків. Ви чули про лист Шмигаля про евакуацію державних установ на Західну Україну? Чи, наприклад, про обов'язкову мобілізацію жінок? Якщо так, то залишайтесь з нами, ми розберемо, звідки беруться ці фейки, як вони розповсюджуються, хто їх розповсюджує, навіщо їх розповсюджують, які сили, зусилля, ресурси, гроші витрачає Російська Федерація і використовує, зокрема, українців для того, аби ці фейки набували типу реальних рис. Все це просто зараз, тому підпишіться на цей YouTube канал, поставте вподобайку, а я буду починати. Ось така гарнюня у нас виходить сьогодні, тому що нещодавно в мережі з'являється так званий лист Шмигаля, як його вже охрестили. В ньому, в цьому листі, нібито прем'єр-міністр України Денис Шмигаль від тридцятого червня цього року, дві тисячі двадцять п'ятого, тобто п'ять днів тому, що він робить? Він доручає державним установам готуватися до евакуації на захід України через втрату територій. Звучить страшно, правда? У цьому документі, тут в лапках, звичайно, також йдеться про скорочення штатів на десять відсотків і передачу списків звільнених працівників до Т Ц К. Тут, блін, взагалі класика, якщо чесно. Перше, ми втрачаємо території. Уряд в терміновому порядку з чиновниками, народними депутатами, президентами і усіма іншими швидко прямують на захід. Ну, вони ж тікають, правильно? Тому що ми втрачаємо території. І, звичайно, улюблена історія росіян – це те, що всі під мобілізацію, потрібно швиденько все це упакувати і, і так далі. І ось з'являється такий е, типу лист Шмигаля. Але є одне але. Це фейк. Це тупий фейк. Центр з проти... І не потрібно, до речі, бути центром з протидії дезінформації або очолювати цей орган, щоб зрозуміти, що це фейк. Але ми посилаємось на нього, він спростовує цю інформацію, центр, і заявляє, що такого документа в природі немає, він не зареєстрований в департаменті забезпечення документообігу Кабміну, як це має бути, до речі, за законом. До того ж, у тексті повно орфографічних помилок, російські пропагандисти навіть не постаралися зробити його правдоподібним. От реально, якщо там почитати його, приблизьте у себе, <laughs> просто я зніму тікер спеціально для цього, просто почитайте, ну це навіть жалюгідно виглядає, якщо чесно. Чому взагалі цей фейк з'явився? Тому що це частина російської інформаційної війни. Росія хоче, щоб ми панікували, щоб ми втрачали довіру до усіх, в тому числі і один до одного. І цей фейковий лист активно поширювали російські і проросійські пропагандисти. Один з них, один з них – це Ігор Мосійчук. Саме тому багато там телеграм-каналів вхопилися, зокрема, за цей лист, почали розповсюджувати цю історію, тому що Мосійчук, в нього там в спільноті двісті тридцять, здається, так, тисяч підписників а, в телеграм-каналі. Ну, тобто така вагома частина людей на нього підписана, і от він поширює цю всю історію. Це колишній народний депутат України, який зараз, мені здається, там за кордоном десь переховується, ну, втік, принаймні, за кордон.
Подейкують, що він в Австрії перебуває, можливо, в іншій країні, не знаю. Він в радикальній партії Ляшка раніше був, але менше з тим, це не важливо. Він пише у себе в пості ось таку штуку, що влада готує собі таємно переїзд на західні області. І увага, Мосійчук пише, важливо, документ справжній, він наданий одним із отримувачів, які виконують владні повноваження. А, ну, по-перше, зверніть увагу, значить, Мосійчук називає документ справжнім, але жодних доказів при цьому не наводить. І це типовий прийом пропаганди – кинути отак от гучну заяву, щоб просто налякати людей. Це Пе Де, Центр з протидії дезінформації, спростувало і його слова, тому що жодного якогось там переполоху в Кабміні немає, а документ – це просто вигадка. Мосійчук і подібні до нього працюють на російську пропаганду, щоб розхитувати ситуацію в, в Україні. І це є факт. Ось в чому справа. Лист Шмигаля, так званий лист Шмигаля, це лише один із фейків, друзі. Тому що росіяни не зупиняються, вони вигадують нові. Наприклад, нещодавно вони запустили чутки про обов'язкову мобілізацію жінок з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну от, мовляв, в армію призовуть аж мільйон українок, мільйон жінок, а мобілізаційний вік знизять до вісімнадцяти років. Той самий Це Пе Де, і повторюю, тут не потрібно бути центром з протидії дезінформації, щоб зрозуміти фейковість цієї історії, але, на жаль, багато хто ведеться на цю всю штуку. Тому я роблю окремий виснов-, випуск, присвячений фейкам Кремля. Так от, це брехня, тому що в Верховній Раді жодних законопроєктів про якусь там обов'язкову мобілізацію жінок немає. Мобілізація для жінок в Україні виключно добровільна зараз. І з серпня двадцять п'ятого року стартує базова добровільна підготовка для українок, але це тільки для тих, хто сам цього захоче. Тому і добровільна, власне. І е, ще один, <laughs> ще один фейк, мені було смішно навіть, е, чесно кажучи, брати це у випуск, це те, що нібито віце-прем'єрка Ольга Стефанішина запропонувала заборонити жінкам вісімнадцяти-двадцяти семи років виїжджати за кордон. І знову жодних доказів, лише слова там якихось анонімних джерел. Росіяни зробили діпфейк, тобто фактично згенерували на відео, де нібито Ольга Стефанішина говорить про те, що жінкам вісімнадцяти-двадцяти семи років все, потрібно точно а, заборонити виїздити за кордон. Таких фейків буде з'являтися чимало. До речі, технології щодо створення таких фейків зараз, ну, вони буквально на колінці створюються. Все залежить від якості самого фейку, але те, що роблять росіяни, мене реально дивує, чому українці на це ведуться. От чесно вам скажу. Росіяни також поширюють фейки про масові відключення світла через дефіцит енергії. Тут одразу треба зазначити, що у нас з цим були проблеми, ви пам'ятаєте, після обстрілів росіян. Зараз цього немає, але вони продовжують це робити. Вони говорять про якусь здачу міст, що спеціально здають міста, про секретні плани влади. Все це, друзі, інформаційні вкиди, які легко можна спростувати не просто там офіційними джерелами, але й логікою. Якщо от голову включити, це можна дуже легко е, спростувати. Але давайте розберемось, навіщо вони взагалі це роблять. Чому Росія витрачає стільки зусиль, стільки засобів, стільки людей і грошей на усі всі фейки? Все дуже просто. Головна мета, ну, зараз йде війна, і це частина інформаційної війни. Посіяти паніку потрібно, якщо ми боїмося, звичайно, що ми менш згуртовані. Потрібно підірвати довіру, тому що влада тікає, здає території і так далі. Все це, ось всі ці фейки, вони мають змусити нас сумніватися в уряді, в армії, один в одному, в суспільстві, один в одному. Ми маємо е, перестати сумніватися, так? Дестабілізувати тил. Це ще одна причина, тому що паніка в суспільстві, вона обов'язково послаблює нашу здатність підтримувати фронт і зрозуміло, що е, це також може спрацювати розрахунок йде на це. Росіяни знають, що сильна Україна – це згуртована Україна, тому вони намагаються розколоти нас із середини. Якби ви тільки знали, друзі, які гроші росіяни витрачають на фейки, ви би ахнули. Тому що сидять боти, які постійно заходять, ну я не знаю, я це бачу, наприклад, по своїм ефірам, так? Коли в мир заходить в чат е, купа ботів, які відпрацьовують одну і ту саму методичку, або темник, так званий, да? От те, що спустили їм з Кремля, вони відпрацьовують. Ну от останнє, наприклад, що я бачив. Я проводжу ефіри і бачу, як в чаті з'являється дуже багато повідомлень, а, ну, по-різному сформульованих, але суть одна, що Україна навіть не хоче повертати своїх а, там тіла своїх полеглих бійців. Фейкотня, ось як це називається, це не тільки в ефірі, в колег я бачив те саме. Тобто вони стабільно заходять, боти, на акаунти в українські ютуб-канали і через чат розкачують всю цю історію. І люди, які дивляться, які це читають, вони так чи інакше думають, блін, ніфіга собі, зайшла людина, яка про це пише, і вона не одна, їх дуже багато, значить це, напевно, правда. Тобто людина спочатку сумнівається, потім уже починає думати, а потім вже, напевно, і вірить в такі фейки. Тому я окремий випуск роблю для того, аби ви, друзі, не велися на всю цю історію, тому що, ну, що перше, яка перша думка у вас з'являється, коли ви, наприклад, прочитали, що уряд Шмигаля таємно готує евакуацію всіх державних установ, тобто всі чиновники, всі там депутати, усі абсолютно в авральному швидкому порядку будуть евакуйовуватися на захід України. Що все, що Київ візьмуть, що Росія захопить Київ, так? От, будь ласка, подивіться, ми лист для вас тут підготували спеціально. Це ж таємний лист. Розрахунок йде саме на це. І такі е, пропагандони, вибачте на слові, такі проросійські діячі, які типу там, значить, е, показують, які вони опозиціонери, а насправді це не опозиціонери. Я підкреслюю, що це конкретно російські агенти, вони розповсюджують таку інформацію. Звичайно, вони це маскують під тим, що ми критикуємо владу. Вони критикують владу, але вони, серед іншого, виконують інше завдання, яке дуже і дуже корисне для Кремля. Це розхитати ситуацію в Україні. Вона це робить, робила і, на жаль, буде робити. Тому наша задача не вестись на всю цю історію. І таких фейків, насправді, їх надзвичайно багато. Я можу згадувати від е, мальчика в трусиках до дівчинки Лізи в Берліні, яку там зґвалтували зграя бандерівців, неонацистів і так далі.
І таких історій, насправді, їх купа, їх тисячі, і вони будуть продовжуватись, друзі, насправді, тому що ця війна, яка триває, вона породжує, зокрема, фейки, вона сприяє тому, аби в інформаційній площині нас розхитували і розгойдували. Важливо довіряти лише тим засобам масової інформації, які мають авторитет. Тому підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, не забувайте лайкати, друзі. Я сподіваюся, дещо роз'яснив для вас цю ситуацію. Не ведіться, будь ласка, на пустопорожні заяви навіть тих людей, які колись представляли український парламент, які типу були в патріотичних партіях з вилами там і так далі, а насправді виявилося просто ФСБшними консервами. Такі, в тому числі, як Мосійчук. Бережіть себе, своїх рідних, близьких і не ведіться на фейки. Будьте здорові.